І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Yanocnka, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Я зробила другу частину Тока Бока. Тут всього лише 4 пакетика, але ось такі дівчатка гарненькі. Я думаю, вам сподобається друга частина. Наша сьогоднішня новиночка — це фрукти. Тут аж 7 пакетиків. Ну і наші старі колекції, ведмедики і морозиво. Давайте починати розпаковувати і вибирати пакетики. З колекції морозиво давайте ось цей пакетик. З колекції ведмедики давайте ось цей. Наша новиночка. Давайте ось цей пакетик. Ну і наші дівчатка, Тока-Бока. Давайте ось цю дівчинку. Ну що, давайте починати розпаковувати. Так. Відкриваю зразу на колекції ведмедики. Ось. Так. Ось такий тут замочок. Відкриваємо. Тут дуже гарний пакетик, він мені дуже подобається. І тут ось така гарна наліпка. Це ведмедик вилазить за морозива. Приклеїмо. Цей ведмедик під номером 3. Ось так. У нас ще один пакетик і все, ми закінчуємо цю дуже класну колекцію. Тока-бока ми зараз продовжимо. Ось наша колекція морозиво. Ай, чуть не порвала картинку. Відкриваємо. Ось таке тут морозивко було під номером 1. Відклеїмо і клеїмо. Ось тут у нас номер 1. Ось так. І наша сьогоднішня новиночка. Ось так. Ось так я оформила сторіночку. Цікаво, що нам попадеться. Ось таке яблучко, це під номером 2. Так, це дійсно яблуко. Тут підписано в рамочках є.
Так, клеїмо. Ось так гарно вийшло. І друга частина Тока Бока. Ось так я вже оформила цю сторіночку. І вона у нас під номером 1. Відкриваємо. У, дивіться, скільки тут одягу, і тут ще зайчик. Так, ось тут у нас номер 1. Підклеїмо нашу дівчинку і клеїмо. Ідеально. Приклеїмо одяг. Ось ви тільки подивіться, який тут в неї гарний топик. І ось такі джинси. Це дуже прикольний в неї лук. Ось такі. І тут дуже класні капчики. Так, зараз приклеїмо. І ось така дівчинка в нас гарна вийшла. Ну і всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.